Добрий ранок, любі хлопчики та дівчатка! Я рада привітати вас на спортивній розвагі "Цікаві пригоди". Приєднуйтесь до нас, будь ласка.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Повернулись вліво, потім вправо, хто ще так не сміло робить вправи, більш не позіхаємо я і ти. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку, я і ти.
Час нам спокій повернути. Станьмо колом та робімо рухи разом. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти. Разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти. Час на мрія мріяти. Вперед іти.
А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила. Вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слоненя ногами гучно тупає. Туп, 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 туп. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаймо, обіймаймо, обіймаймо. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти, і ти. А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, і ти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі, час обіймів для малят.
Дуже гарно, молодці! Сподіваюсь, вам сподобалась наша розвага. А на сьогодні у нас усе. Пока-пока!